Моя территория вот эта.
Оце земля отут. Окей, там що, машина, я не знаю, баржа якась или що?
Я вот здесь свою ставлю, я отъезжаю, он погрузку делает. Кто перекроет?
Ви платите оренду за здання, чи, допустим, це ваше здання, а земля то не ваша.
Добрий ранок, добрий ранок. Короче, 5 утра. Иду проверять, чи зарядився старий акумулятор за ночь, потому що новий, як ви знаєте, я ставив на зарядку на ночь, і воно написало ошибку, я не знаю, проблема в зарядке или в аккумуляторе. Сейчас мы узнаем, погані ли аккумулятори продають в Епіцентрі. Если я сейчас зайду і він буде заряджений, мій старий акумулятор, то значить, в Епіцентрі продають хуйові акумулятори, і треба буде їхати і вертати новий. А сейчас я встав спеціально в 5 утра, щоб якщо зарядився акумулятор, я одніс цей старий акумулятор, поставив в машину, провірив, чи вона заводиться. Якщо вона заводиться, то наконец-то я поїду на роботу сьогодні в 8 часов, а не в 6:30, щоб я виходив. Все, Локі напився. Со мною вместе встав в 5 утра, ё-моё. А ну подивіться, які тут махінації. Тут виходить, що балкон нельзя закривати, потому що там провод проведений. Подивіться, як все закрито тут. Сейчас узнаем вместе. Да будет свет, да нет, пожалуйста. Давай.
Та ти що? Так, ну окей, ошибку він не написав, але він і не повністю зарядився. Надо подивитися, наскільки він заряджений, чи можна його в машину вообще ставити. Потому що по батарейкам він ще не повністю заряджений. Офигеть, времени скільки пройшло, а він до сих пор не повністю заряджений. Но зато він заряджається.
5 утра, чим я занимаюсь? Дай бог, щоб запустився. Всі люди сплять. А я йду аккумулятор проверять в 5 утра вместо того, чтобы спать. Ліг в час ночи. 4 часа тільки поспав. І все, надо йти проверять, потому що на машині, яка би вона не була, все равно лучше, ніж на маршрутці. Там по новостям кажуть, що вже щось летить. Якраз вовремя виходжу на вулицю. А ззаді дивлюсь, в вікнах некоторых людей вже є світ. Я в шокі. Є люди, які так встають рано. Хоча чого удивляться, у багатьох людей робота з раннього утра. От поэтому я стремлюсь добитися того, щоб я вставав не так рано, як зараз. <laughs> Щоб я спав до скількох хочу. Це, наверное, сама головна моя мечта. Якщо ви добились такого успіху, що ви спите до того времени, скільки вам надо, і висипаєтесь, то вам дуже повезло. Хоча є люди, які мільйонери і встають рано спеціально. Короче, не знаю. Це треба бути либо лінивим, либо слишком много зароблять, либо небагато хотіть, щоб вставати в любое время. Утренняя філософія. Мужик якийсь собаку вигулює.
Капець. Того я і вибирав кота, щоб не вставати так рано і не вигулювати собаку. Я, конечно, собак люблю, но, блін, із-за того, що вони, типа, в хаті не входять в туалет, їх треба вигулювати, щоб вони там, типа, сходили в туалет, а якщо ти ще працюєш і тобі треба виходити рано, то це ще на часа два раніше треба вставати, щоб вигуляти собаку. Короче, це жесть. Подивіться, як машина покрилась льдом. Якщо раніше був такий нормальний слой, но не вместе со снігом, то сейчас і сніг, і лёд. В прошлый раз я вообще оцю дверку ось не міг відкрити. В прошлый раз я вообще оцю дверку не міг відкрити. А сейчас так тем более я, наверное, не открою. Дай бог, щоб хоть водительская сейчас открылась. Итак, проверка, да будет свет, да нет, нет. Та, ця вообще спокойно открывается. А вот оця, тут прям, странно, тоже открылась. Ладно. Це мені прям, значить, дуже повезло. Берем ключик на 10. Сейчас буду подключать, це я вам уже не буду показувати, потому що я думаю, що це вам не интересно. Подключу і провірим. Ладно, може, в мене є люди, які вообще не шарять в машинах. Я сам учився, поэтому і вам скажу, що сначала надо подключать плюс, а потом мінус. Потому що я це не знав і я це тільки спустя время начав узнавать, узнавать, узнавать. Може, комусь буде интересно. Плюс я вже підключив, сейчас мінус і заходимо в машину. Аккумулятор подключив. Ну что ж, ну дай бог. Пробуем. Ой, пожалуйста, пожалуйста. Я не хочу сейчас. Просто, що буде обидно, це те, що я встав в 5 утра, і якщо сейчас він не включиться, то мені сейчас уже там 5:30, уже через час надо буде виїжджати. Тобто мені вже, ну, не прийдеться лягати спати. А якщо зараз заведеться машина, то я лягу спати і в 7:30 встану. Я хоть полтора часика посплю или часик. Итак, пожалуйста. Yes! Все-таки. Проблема була в акумуляторі. Yes! Добрий ланок, добрий ланок. І оказалося, що на вікнах був не лёд, а оказалося, що це просто був сніг. І його дворники убрали, вообще красота. Чудо просто, ребята, чудо. Ну і раз уж я уже сюди вийшов, то заберу дві резини в квартиру, потому що в мене тут 4 лежить після заміни на зимню, і ніяк руки не дойдуть занести. Но раз уж уже я тут і раз уж уже з самого утра всяку херню делаю, то занесу дві резини щас і дві резини вечором, щоб вони вже не мішали в машині. Доніс додому, підходжу і думаю, що так темно, чого фонарі не світять, я ж виходив, світили. І оказується, що світ в 7 утра відключають. Точніше, не 7, в 6 утра, 5:54. А обіцяли, що в 7 виключать. От тобі і добрий ланок, добрий ланок. Повністю весь дом темний, я просто в темноті. Ну, слава Богу, що хоч машина завелася. Уже хоч щось радує. Короче, у нас так світи не включили. Уже 8 часов. Ідемо до машини. Надіюсь, що за 2 часа акумулятор не замерз і не сів.
Дуже надіюсь. Ну, я думаю, що вряд ли за 2 часа він би розрядився. Та ще й тривога, помимо цього. Не день, а самі придумайте, як це можна назвати. А я буду пробувати. Та я думаю, все нормально буде. Щас заведеться колымага. Но саме інтересне, що коли заряджений акумулятор, при тому, що це дизельна машина, вона заводиться сразу. То есть раз, дрн, і все. Хоча дизель зимою на самом деле вообще дуже сложно заводить.
Мало, что ли?
Погрузка, правильно?
У меня что мне делать?
Ви сказали, в прошлый раз, дивіться, в прошлый раз ви сказали, отут ось не ставте, тому що тут ще під'їжджає машина і буде погрузка. Окей, там що, машина, я не знаю.
Ну, я вот здесь свою ставлю, я отъезжаю, он погрузку делает.
Баржа якась или що?
Так ми ж 8 часов виїжджаємо.
Ребята, ну не ставьте, я вас прошу.
Хорошо, скільки у вас погрузка? Скільки у вас погрузка?
Вот когда приедет, я не знаю.
Ну не в 6 утра ж, не в 7.
Ну вы же не выезжаете каждый день.
Хорошо, машина стояла, потому что была сломана. Вообще я выезжаю всегда в 8 утра.
Не, ну пожалуйста, я вас прошу, не ставьте. Просто прошу. Вот мне сейчас что делать? Он вот подъедет, а я не могу калитку даже открыть. То же самое, написано не парковать.
Окей, так я ж спеціально в прошлый раз отут стояла, я спеціально став, щоб отут під'їхали. Те, що отут, ну, те, що тут стало, я не винуватий. Я стою вже не там, де ви сказали, вже послухав, поставив сюди. А земля, як ви кажете,
Если вы считаете, ну можно вот там встать, можно.
де? На горбку там.
Вот там, где ворота.
Щоб отак під'їхали, перекрили, я потім утром не виїхав.
Там, где кто перекроет?
Отут постійно перекривають, може стати так, що там потім не виїдеш. І ви кажете, отут я плачу за землю. В смысле? Я понимаю, ви за здання оренду платите, но за землю, ну це в принципі невозможно, що ви платили. Як це? От за цю територію ви платите.
Это моя территория вот эта.
Оце земля отут.
Да не там. Вот. Здесь я погрузкой занимаюсь.
Хорошо, по возможности не буду ставити. Но вообще ось отут справа, я считаю, що тут нормально, потому що тут можна під'їхати. Те, що тут хтось став, я не винуватий. Заїбало. Та що ти, дай. Дай. Що ти щоткою, дивись. Я не понимаю, зачем ти той оцей маленький, якщо тут льда немає. Быстро так щоточку чик-чик-чик. Машина, кстати, завелась. Пішов жалуватися якогось мужику.
Ми теж платимо прибудинкові території.
Та при чому прибудинковій території? Це не зв'язано з прибудинковою. Просто він не може тут за землю платити, це він херню якусь меле.
Нам теж не може.
Хай мені покаже, що він за землю тут платить, я не буду тут ставити. Якісь додіки ставлять, я не можу ставити.
Включила? Сейчас бы рассказывал.
Да.
В общем, що тільки що було. Сейчас так кратко розкажу. Є место, там, де якісь, я не знаю, металоломка или щось таке, здають метал там. От. І я все время там паркувався, постоянно. І ніколи мені ніхто нічого не говорив. От. І паркувався з лівої сторони ближе до мусорки возле сільпо. І підходить до мене колись дід якийсь утром. Каже, це моя. Каже, ти можеш тут не паркувати, каже, тому що треба, щоб машина під'їжджала з погрузкою. Я кажу, странно, кажу, раніше нічого не казали, кажу, ну окей, не буду. І я з лівої сторони перестав, ну, типа, оставлять машину. Я почав ставити з правої сторони, тому що думаю, ну, з лівої сторони машина під'їде, зможе погрузити. Я почав ставити з правої, тут він опять до мене утром підходить сьогодні, я ще й спішу на роботу, він мені каже: "Ну я ж просив не ставити, що ти тут ставиш? Ти можеш тут не ставити машину? 3 дня стояла". Я кажу, 3 дня стояла, кажу, во-первых, тому що акумулятор має сів, кажу, я тут, кажу, не при чому. З правої сторони ви, ну, нічого не говорили, що там ставить, не ставить, кажу, ви казали, що з лівої сторони погрузка. Він каже, ну з лівої сторони тут машину поставили. Я кажу, так а це що, мої проблеми, що хтось з лівої сторони поставив машину? Він каже, це повністю моя територія, типа, ви стоїте на моїй території. Я кажу, яка ваша повністю територія? Я просто пізно камеру включив. Кажу, яка ваша територія, якщо, кажу, ви платите оренду за здання, чи, допустим, це ваше здання, а земля то не ваша, ну в смысле? За землю ніхто ніколи не платить. Всегда платять за здання. Я сумніваюсь дуже сильно, що він платить і за здання, і за саму землю. Я йому сказав, що якщо це його земля, то покажіть, і я не буду тут ставити. Він промовчав на це. Тому що не може бути це його земля. Він платить тільки за оренду здання. Я на 100% уверен. З чого б це вдруг тут почали за землю платити возле цього здання? Ну, короче, я вважаю, що це бред. Я почав з ним ссоритися, просто времени не було це все мусолить із-за того, що я на роботу їду. От. Так би я з ним більше поговорив би і поснімав би. Я і так пізно включив, треба було раніше включати, я що то не подумав. Я просто не думав, що. Я думав, я йому скажу, що типа, дідок, теряйся, і все. А він далі почав за мною спорить. Одне, що мене смущає, це, ну, то есть я все одно далі буду з правої сторони ставити, мені все одно. Просто мене смущає, щоб він нічого з машини не зробив, бо мало ли що в нього в голові. Но в любом случае я буду вже знати, хто це зробив. Если він щось зробить. Но я не думаю, що він больний на голову, щоб щось делать з машиною. Я йому кажу, чого ви другим нічого не скажете? Каже, тому що других тут немає. Ну так. Я кажу, скільки погрузка приїжджає? По-разному. А я кажу, що я обычно уїжджаю утром. Просто що в мене зламалась машина. Якщо б не зламалась, я по-любому раніше виїжджаю, чим та погрузка до нього приїжджає. І плюс він мені каже, не ставте тут, бо типа погрузка. Я йому кажу, у вас що там, погрузка баржа приїжджає или що? Що, нельзя під'їхати там, ну, десь чуть в другому місці, там, чуть лівіше від другої якоїсь машини, там, чуть дальше від другої машини. Ну, короче, бред бредом, не знаю. Но дід смішний був, дуже смішний, тому що він якийсь, ну, чудний. І, кстати, по-моєму, в нього я і купляв цю каністру собі.
От, якось так. А ми зараз в пробці, дай покажу. Ми зараз в пробці. Мама собі придумала лайфхак, щоб холодно не було. Плед на ноги. Каже, да, так набагато тепліше. А я відкриваю отак вікно, тому що в мене печка не працює, щоб вікна не заморажувались. Ну, вчора я залив повністю бутилку антифріза, я не знаю, може, зараз тепліше стало, а ну провірю там.
Мгм.
Ні, теплом не дує?
Дує чуть-чуть, да.
А, дує? Так може антифріз поміг? Значить, треба більше антифріза залить. Бо той бутилочки літрової то маловато. Надо буде залить, якщо работає, слухай. Походу, проблема була реально в печке. Ой, в печке. В антифрізі. Що, реально теплом?
Много холодно попробуем.
Холодно?
Холодно.
В ноги. А там зверху теплом.
Чуть, да, тепліше, чем обычно.
О, це вже хорошо. Значить, все-таки антифриз помогає. Да. Короче, цирк з самого утра. Вот такий от лайф-вложик. Напишіть, понравилось, не понравилось. Можу чаще, в принципі, такі знімати. У мене приколів часто буває, то якісь діди, то ще щось. Як мені кажуть друзі, я не розумію, як оце тяне до тебе такі різні приколи. То я в Макдональдс зайшов, один чувак сам до себе говорив, читав книжку, друга подруга вообще отак головою дергала, як рокерша. І от реально таких людей до мене притягує, коли я кудись приходжу. Це ж контент. Коротше, якось так. Буду їхати на роботу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про телеграм-канал, там, де всі остальні приколи в мене.